Так, розпаковочка. Знімай штани, будемо міряти. Дивіться, йдеш такою штучкою, відразу можна наповнювати свій гардероб. Точніше, Тора гардероб. Так, для Роксі також така штучка для гардеробу. Подвійні замочки, щоб регулювати розмір. Ну все, до осінніх прогулочок ви готові, да? Не замерзнете тепер, мої малюки, не замерзнете. В мами отжала, поки мама в другій амісії. Ми вирішили цю на себе підміряти, да?